Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Артхас по сімнадцяте грудня знижки мінус двадцять відсотків на книги про ай ті та програмування. По двадцять п'яте грудня у видавництві Анети Антоненко всі електронні книжки по десять гривень. А тепер перейдемо до новин видавництв. Видавництво Старого Лева анонсувало, що у дві тисячі двадцять четвертому році серія «Новітня класика» поповниться виданням «Бора Тамдевін». Це дві історії від письменниці Галини Вдовиченко з художнім оформленням Оксани Йориш. Більше деталей поки невідомо. Я не розповідала про це у подкасті, але я думаю, що всі вже чули, що ка ес де видало «Четверте крило» Ребекки Яррос, яке буде у продажу з двадцять першого грудня за шістсот вісімдесят гривень. Вони розповіли детальніше про книгу. Наразі «Четверте крило» – це найдорожчий аукціон в історії України. За права боролися декілька великих видавництв. ка ес де дослухалося до побажань читачів, придбавши оригінальну обкладинку і зробили її максимально схожою до оригіналу. Для цього використали металізацію обкладинки. Всередині на форзацах ви побачите дві карти. Карти – це також окремі ілюстрації, які потребують покупки та перекладу. Зважаючи на наявність еротичних сцен, ка ес де ще раз звернулося до відгуків читачів та залишили максимально прозорим і відвертим ці частини тексту. Для виготовлення книги використали папір екстра якості, який закупили спеціально для цього проєкту, орієнтуючись на якість оригінальної книги. Також чорний зріз плюс лясе книга продаватиметься у плівці. Також ка ес де анонсувало вихід Долорес Клейборн Стівена Кінга, роман у жанрі психологічного трилера, написаний тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Центральна лінія у творі – історія жінки, яка під час сонячного затемнення вбиває свого чоловіка за тривале домашнє насильство та інцест щодо їхньої доньки. Автор присвятив книгу своїй матері Нелі Рут Пілсбері Кінг. Більше деталей від видавництва поки невідомо. Віхола здала в друк книжку Олени Пчілки і відкрила передзамовлення на п'ятнадцяту книжку серії «Неканонічний канон». До цього видання увійшли такі тексти: «Товаришки», «Чат», «Біла кицька», «Збентежена вечеря», «Соловйовий спів». Оповідання Олени Пчілки – це замальовки з життя українських заможних родин, столичної провінційної еліти, життєвого ладу, усталеного в маєтках і садибах наприкінці дев'ятнадцятого століття. Візити, бали, концерти, клубні зібрання були часто покликані організувати вдалий шлюб для дівчат, проте водночас забезпечували підтримку національної традиції, поширення українських ідей, зародження жіночої університетської освіти. У міських сюжетах Олена Пчілка руйнує стереотипи, демонструє подвійність стандартів, а також дошукується глибинних психологічних мотивацій вчинків персонажів. Ключ до розуміння тексту між Полтавою і Цюрихом «Як паночки ставали емансипантками» написала літературознавиця Віра Агеєва. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Також Віхола анонсувала «Сестри Річинські», том два Ірини Вільде. триста п'ятдесят гривень, очікується двадцять шостого січня.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Минулого тижня пройшов KyivBookWeekend, і там було проведено декілька подій, одна з яких була видавництва ка ес де. Вони там розповідали про свої підсумки декількох років дві тисячі двадцять третього року і загалом про своє видавництво. Так от, став відомий топ іноземних авторів у продажах ка ес де з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять третій рік. Стівен Кінг – один мільйон триста дев'ять тисяч сто п'ятдесят примірників, Ден Браун – сімсот двадцять тисяч, Агата Крісті – сімсот одинадцять тисяч п'ятсот, Анджей Сапковський – шістсот двадцять дві тисячі сто і Джоджо Моєс – триста сім тисяч сімсот. Топ накладів українських авторів за всі роки, точніше перші п'ять такий. Люко Дашвар – вісімсот сімнадцять тисяч сто книг, Світлана Талан – сімсот вісімдесят дві тисячі чотириста, Василь Шкляр – шістсот сімдесят три тисячі дев'ятсот, Сергій Пономаренко – п'ятсот сорок чотири тисячі вісімсот, Андрій Кокотюха – чотириста шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот. А топ продажів українських авторів за дві тисячі двадцять третій рік теж перші п'ять. Світлана Талан «Осіння весна» дев'ять тисяч сорок п'ять книг, Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи» вісім тисяч вісімсот дев'яносто одна, Світлана Талан «Душа Ніколь» вісім тисяч вісімсот сімдесят шість, Сергій Пономаренко «Чорне весілля» вісім тисяч шістсот шістдесят дев'ять, Володимир В'ятрович «Історія України з грифом секретно» вісім тисяч чотириста тридцять. Після проведення Київ Буквікенду не так багато видавців ділилися своїми топами продажів, проте деякі з них були. Наприклад, у нашого формату такий топ. Перші п'ять. Друзі коханки Велика халепа Меттью Перрі, Есенціалізм мистецтво визначати пріоритети Грег Маккеон, Шалено глибоко щоденники Алана Рікмана Алан Рікман, Верхи на шатлі Майк Малейн, Стоїцизм на кожен день триста шістдесят шість роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити Райан Голідей, Стівен Генсельман. У книголаву топ п'ять такий. Вибір Едіт Егер, Шпигун і зрадник Бен Макінтайр, Дар Едіт Егер, Тривожні люди Фредрік Бакман, Чоловік на ім'я Уве Фредрік Бакман. У лабораторії топ п'ять, Під подушку чи під ялинку Дар'ї Анцибор, перший том вибраної новелістики Томаса Мана, За перекопом є земля Анастасії Левкової, Відьма і вампірка Франчески Флорес, По той бік чарівної палички Тома Фелтона. Загалом на KyivBookWeekend прийшло шість тисяч відвідувачів, для порівняння на Київ Букфесті було двадцять п'ять тисяч, на книжковому арсеналі двадцять вісім тисяч. Загалом відгуки на KyivBookWeekend неоднозначні, і більшість тих, що я зустрічала у соцмережах, були негативні, тому цікаво, чи є подальше майбутнє у цього фестивалю. Щоб не стояти в черзі на друк кольорових зрізів два-три місяці, видавництво ArtBooks у листопаді вирішило взяти процес у свої руки та купити обладнання для друку зрізів. За місяць вдалося його доставити, встановити та налагодити друк.
Журі премія «Книга року бі бі сі» оголосило переможців у номінаціях «Книга року бі бі сі», «Дитяча книга року бі бі сі» та «Книга року бі бі сі Есеїстика» за дві тисячі двадцять третій рік. Лауреатами премії у кожній з номінацій стали «Книга року бі бі сі дві тисячі двадцять три» «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Головна редакторка бі бі сі News Україна та голова журі премії Марта Шокало прокоментувала вибір премії. Дуже часто книга, яка перемагає в нашому конкурсі, потім стає бестселером. Але цього року народне визнання нас випередило. «Драбина» Євгенії Кузнєцової вже довгий час стоїть на видночолі в кожній українській книгарні. Це по-справжньому народний роман про війну, який не міг не стати книгою року бі бі сі дві тисячі двадцять три. Дитяча книга року бі бі сі дві тисячі двадцять три Анна Ярославна, Київська князівна, королева Франції Івана Малковича. За одинадцять років існування категорії «Дитяча книга року бі бі сі» ми відзначили широкий спектр літератури для наших наймолодших читачів, від веселих казок до динамічних пригодницьких повістей. Цьогорічний переможець оповідає про епізод давньої історії, який демонструє приналежність України до ширшої європейської культури. Але це також історія про подорож у невідоме, подолання нових викликів і, врешті-решт, історія кохання. Книга Івана Малковича з її прекрасними ілюстраціями принесе насолоду всій родині, наголосила Світлана Пиркало, радниця культурної програми Є Б Р Р і членкиня журі конкурсу. Есеїстика. Пригоди української літератури від романтизму до постмодернізму Ростислава Семківа. Про це видання Марта Шоколо зазначила: книжки бувають хороші, а бувають як пригоди української літератури, віхові. Ростислав Семків створив захопливу літературознавчу оповідь, яка нагадує про силу літератури в часи великих потрясінь. Годі уявити книжку, яка би більше пасувала суті нашого конкурсу, як ця. Переможець у кожній номінації отримує грошову премію у розмірі гривневого еквівалента тисяча фунтів. Також видавці книжок переможців у трьох номінаціях отримують право використовувати логотип премії на наступних виданнях. Нова книгарня «Фундамент» почне роботу п'ятнадцятого грудня в приміщенні Національного центру «Український дім» у Києві. За запуск книгарні відповідає команда Blue Books. Книжковий простір облаштували на нижньому поверсі будівлі поряд з кінопростором, гардеробом і кафе. У книгарні можна буде придбати українські і зарубіжні видання, присвячені мистецтву. В асортименті будуть книги, артбуки і журнали з мистецтвознавства, соціології культури, про архітектуру, урбаністику і дизайн від Connections, Родовід, Артхас, East Publishing, Projector Institute, Довженко Центру, Steadily Art Foundation і інших видавництв. Також у книгарні можна буде придбати мерч Українського дому з виставок і товари для дому, постери, вініл, свічки і авторську кераміку. У книгарні навколо неї планують проводити тематичні заходи, програми до подій Українського дому, а також зустрічі з авторами і кураторами, майстер-класи.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.